У мене ПОПОЛНЄНІЄ. Чотири штучки вилупились уже ці китайські шовкові. Іди сюди. Іди сюди, покажу тебе, ти. Таке прикольне. Таке прикольне ти. Ти боже, боже, ти що десь йому. Ой, цьому десь приблизно пару годин. Коротше, не пам'ятаю, скільки там точно, ну коротше. Да? Мася, я спать хочу. Так. А ці вже шустрячки, оці, оце, що втікає, то це вже воно вчора ввечері, в одинадцять вечора, да? Да? Чорненький тобі, чорненький, це воно і м'яско чорненьке буде. Ну, ми його будемо не для м'яска, для яєчок, да? Красавчик. Ой, Бося, Бося, Бося. Іди. Іди до своїх.